За рік після націоналізації ПАТ «Укрнафта» Україна недоотримала 1 мільярд кубометрів газу через бездіяльність нового керівництва компанії та чиновників Держгеонедра. Як заявив народний депутат Олексій Кучеренко, «Укрнафтобуріння», дочірнє підприємство «Укрнафти», яке видобувало 600 мільйонів кубометрів газу на рік, було зупинено у грудні 2023 року через необґрунтоване відкликання ліцензії. Це рішення призвело до зниженню видобутку газу на 1 мільярд кубометрів, необхідності імпортувати блакитне паливо у великих обсягах, що коштує Україні значно дорожче, припинення сплати податків «Укрнафтобурінням» до держбюджету, що позбавляє країну значних доходів. Кучеренко підкреслив, що «Укрнафтобуріння» було дуже успішним підприємством, яке працювало ефективно та приносило прибуток. Ситуація з «Укрнафтою» є яскравим прикладом того, як неефективне управління державними підприємствами може спричинити катастрофічні наслідки.